Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами розпаковкою нової пряжі. Я отримала посилочку від Gazzal. Це нова пряжа, якої ще немає в продажі. Мені дуже цікаво, що тут, давайте разом розглядати. Перша новинка – це Gazzal Sisley. Зараз перший раз на камеру розпаковую, перший раз трогаю ці моточки. І ви знаєте, вони такі приємні на дотик, такі м'ягесенькі і об'ємний. Шнурочок такий дуже об'ємний. Не знаю навіть, як передати, дуже класне відчуття в руках від цих моточків. Обидва дуже приємні. І дивіться, які кольори красиві. Ось цей колір – це такий темно-синій. Вроді би передається. Він не чорний, він тем, темно-синій. Дуже такий красивий, з таким блиском. Шнурочок об'ємний, м'ягесенький, дуже приємний. І тільки гляньте на цей колір, який він красивий. Такий бежево-коричневий, я дуже люблю пастельні кольори, і цей дуже-дуже красивий. Тут на п'ятдесят грам сто п'ять метрів, в складі п'ятдесят вісім відсотків австралійський меринос і сорок два відсотки віскоза. Дуже класний склад, дуже приємна ниточка. Я думаю, із такої пряжі вийде розкішний джемпер, светр, кардиган. Дуже мені вже хочеться щось із неї зв'язати. Не знаю, що саме, але щось ми точно з вами зв'яжемо із такої розкішної пряжі. Номер кольору ось цього бежево-коричневого відтінку п'ятдесят сім одинадцять. Номер кольору ось цієї темно-синьої п'ятдесят сім двадцять один. Зараз будемо розглядати наступні новинки. І далі я почну в'язати зразочки і думаю, вже в цьому відео поділюся з вами зразочками і враженнями, як мені пряжа в роботі і яка вона після прання. Наступна новинка – це Gazzal Aura, сто відсотків австралійський меринос. Тільки гляньте на ці моточки, <laughs> які вони класні, такі великі, об'ємні, приємні. Гляньте на ці кольори. Це просто щось неймовірне. Гляньте, яка це краса. Я в захваті. Це стограмові моточки, це сто відсотків натуральна пряжа. Тут на сто грам сто дев'яносто сім метрів. Ниточка ось така, показую поближче. Не знаю, як правильно сказати. Ровніця по-російськи. Ось так показую вам поближче, і ви самі можете бачити, текстуру ниточки. Ось така краса. Тут йдуть фіолетові відтінки від дуже світло-лавандового до темного фіолетового. Дуже красиво. Мені так цікаво, як це буде виглядати у зразочку, лицевою гладдю, візерунками. Дуже цікаво вже почати в'язати із цієї пряжі. Номер кольору тут сто шістдесят вісім. А в цьому іншому моточку тут у нас ідуть всі відтінки рожевого. Навіть є трішки червоного і трішки фіолетового. Дуже красиве фарбування пряжі. Номер кольору сто шістдесят три. Наступна новиночка – це Gazzal exclusive. Це маленькі моточки по двадцять п'ять грам, на двадцять п'ять грам двісті метрів. В складі шістдесят відсотків меринос, десять відсотків супер кід мохер і тридцять відсотків шовк. Повністю натуральна ниточка. Знову ж таки, дуже приємна тактильно, дуже м'ягенька. І тут одразу помітний шовк з ось цим благородним блиском, невеличка пухнастість завдяки кідмохеру і ніжність мериносу. Також дуже гарний колір, схожий на кемел, світленький такий кемел. Номер кольору дев'ять дев'ять нуль один. І остання новиночка – це знову такий великий пухлий моточок, сто грамовий, на сто грам сто двадцять метрів, сто відсотків австралійський меринос. Gazzal просто вирішив порадувати нас натуральною ниточкою. Знову ж таки, дуже м'ягесенька, дуже приємна тактильно. Дуже красива фактура. Ось дивіться, яке цікаве Boucle. Бачите, ось так воно виглядає. У мене ось такий красивий молочний колір, номер тридцять сім шістдесят один. Ну що ж, починаю в'язати зразочки і зразу з вами поділюсь. Ну що ж, я зв'язала зразочки, уже їх попрала, вони висохли. І зараз будемо з вами все по черзі розглядати. Одразу скажу, що мені сподобалася вся пряжа. Розміри зразочків практично не змінилися після прання. Почнемо із цієї чудової пряжі Gazzal merino Boucle. Пряжа неймовірно м'яка. Вона дуже приємна тактильно, така теді-теді. І тому я спеціально в'язала ось цей другий зразочок в дві нитки спицями сім міліметрів, щоб подивитися, чи підходить ця пряжа для курточки Теді. У мене на сайті є майстер-клас Бомбер Теді. Це дуже класний виріб, дуже вам раджу. Цей майстер-клас отримаєте чудову курточку, яку можна спокійно носити осінню і весною в якості верхнього одягу. Ось цей зразочок зв'язаний в дві ниточки. Полотно виходить таке товстеньке, плотненьке, чудово для верхнього одягу, для курточки.
І жилетки також можна в'язати у дві ниточки із цієї пряжі. В роботі дуже приємна, комфортна, ніяких труднощів немає абсолютно. Дуже така класна фактура, і це неймовірно м'яка пряжа. Мені здається, це саме м'яке Boucle, яке я коли-небудь тримала в руках. Звичайно ж, чутливість усіх різна. У мене середня чутливість, і для мене дуже-дуже м'яка пряжа, нуль колкості. Нагадую, це стовідсотковий австралійський меринос. Ось такий м'якиш, ось такий класний клубочок Boucle. Ось цей інший зразочок зв'язаний вже в одну ниточку. І тут я пробувала спочатку спицями вісім міліметрів, як вказано на етикетці, рекомендація від виробника, і для мене трішки так рихловато. Далі я перейшла на спиці сім міліметрів, і вже цим розміром спиць мені сподобалось. Така хороша щільність виходить для светрика, джемпера дуже класно. Якщо хочете більш таке плотніше полотно, тоді можна спицями шість з половиною — шість міліметрів в'язати. Ось така краса, така класна фактура, така чудова пряжа. Далі переходимо до цієї чудової пряжі Gazzal Aura. Ось така неймовірна, дуже красиві відтінки. Має ця пряжа дуже гарні переходи. Мені вона теж дуже сподобалась. В роботі дуже приємна. Після прання бачу, ниточка трішки більше розкривається, набухає. Ось так вона виглядає після прання. До прання вона більш така скручена і тонкіша. Теж стовідсотковий австралійський меринос, теж дуже-дуже м'якенька і дуже приємна тактильно. Резинку один на один я в'язала спицями чотири міліметри. Мені здається, досить така красива, симпатична виходить. І ця пряжа дуже така еластична, вона гарно тримає резиночку, чудово, я б сказала, тримає, гарно так розтягується. І мені особисто дуже подобається ця пряжа саме в резиночці. Тому, я думаю, вона чудово підійшла б для якогось комплекту шапка снуд, або просто для шапочки, для бактуса також, до речі. Для шапки плюс в комплект бактус. Ця пряжа, мені здається, буде виглядати розкішно. Дивіться, як вона красиво виглядає в ажурі. Тут такий простенький ажур, такі трикутнички ажурні. Теж, мені здається, дуже-дуже достойно виглядає. Резиночка спицями чотири міліметри зв'язана, лицьова гладь. Гляньте на цю лицьову гладь, яка вона рівненька, яка вона красива. Теж мені дуже подобається в лицьовій гладі. Спиці п'ять міліметрів і ажур також спицями п'ять міліметрів зв'язаний. Ось така краса. Після прання ця пряжа чуть-чуть видає пушок. Ось ви можете бачити по краям, виходить такий пушок. І саме коли я прала цей зразочок, тоді і вийшов ось цей пушок, і він трішки залишався у мене на руках. Тобто трішки вона линяє, але саме коли мокра, Коли цей зразочок був у воді. Далі, коли вже висихає, нічого не осипається, нічого не линяє. І вода, до речі, не окрасилась у мене. Далі, ось ця чудова пряжа Gazzal Exclusive. До речі, мені здається, це не є новинка. Мені здається, ця пряжа вже є на ринку, є в продажі. Якщо не помиляюся, я її бачила в магазинах, але ще ніколи не тримала в руках і не в'язала з цієї пряжі. І дарма, тому що вона мені, мабуть, найбільше сподобалась саме для якогось светрика, мені здається, це ідеальний варіант. Я в'язала свій зразочок в дві ниточки спицями три з половиною міліметри. Лицеву гладь три з половиною, а резиночку спицями два з половиною міліметри. І мені здається, ідеально підійшли тут спиці. Дивіться, яка красива виходить лицьова гладь. Якраз ідеальна щільність, як на мене. Резиночка не дуже красива, тому що зв'язана поворотними рядами. Якщо в'язати по колу, резиночка буде рівненька. Або для поворотного в'язання можна використати резинку з хрещеними петлями або витягнутими петлями, тому що ось така звичайна мені особисто не дуже подобається, як виглядає в цій пряжі. Але резиночку тримає дуже добре ця пряжа. Ось дивіться, вона така еластична, чудово так пружинить. І лицьова гладь дуже красива, як на мене. Ідеально для светрика, джемпера чоловічого, жіночого. Я думаю, що обов'язково будемо в'язати із цієї пряжі якийсь плечовий виріб, тому що вона прекрасна, дуже м'яка, дуже приємна тактильно і дуже красиво так благородно виглядає. Має такий красивий благородний блиск, оскільки тут у нас є шовк, тридцять відсотків шовку, шістдесят відсотків меринос і десять відсотків кід-мохер. Чудовий склад пряжі, чудова якість, чудове полотно. Обов'язково зв'яжемо з вами светрик із цієї пряжі. І на завершення ось ця краса. Gazzal Sisley. Це в нас віскоза з мериносом. Ось така чудова пряжа. Вона, на мій погляд, дуже така красива. Має і ось цей блиск віскози, і такий благородний пушочок мериносу. Знову ж таки, дуже м'яка, дуже приємна. Вся пряжа, я вам одразу сказала, вона вся тактильно дуже крута, ніякої колкості абсолютно немає. Цю пряжу я одразу побачила в якихось косах, аранах, щось таке. І не помилилася, мені здається, вона буде чудово виглядати. Ось такі простенькі коси я тут зв'язала. І, на мій погляд, все чудово виглядає. В лицьовій гладі також прекрасно.
І резиночка. Резинку тримає так середньо, не дуже добре, але й не погано. Тобто ось є якась певна еластичність, але не настільки добре, як стовідсотковий меринос. Ниточка товстенька, буде швидко в'язатися виріб. Спиці використовувала шість міліметрів для лицевої гладі і для ось цього візерунка косами. Теж, я думаю, прекрасно підійде для плечових виробів. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Пишіть, як вам новинки від Gazzal, сподобались чи ні. Я від себе знову повторю, що мені дуже сподобалось, і ми обов'язково з вами будемо в'язати із цієї пряжі. У мене багато планів, багато задумок, і будемо з вами все потихеньку осінню реалізовувати. Дякую всім за увагу, натхнення вам, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!